Доброго дня. Дякую всім, хто зараз доєднався до цієї конференції. Тематика в нас презентація дослідження оцінки громадської думки щодо діяльності українських органів влади та інститутів. Одразу я передаю вступне слово директору Фонду дослідження майбутнього, який, власне кажучи, підтримав цей проект, завдяки якому от в нас цей проект стартував. От для вступного слова. Будь ласка.
Доброго дня, мене звати Роман Ярошенко, я є директором Фонду досліджень майбутнього новопризначеним. В цьому році ми вирішили посилити нашу дослідницьку частину нашої діяльності і вирішили підтримати, провести зазначене дослідження, оскільки, <clears throat> на нашу думку, дослідження громадської думки є важливою складовою процесу управління державою, тому ми вирішили з'ясувати, яким чином і в якому стані на зараз громадська думка відносно тих позицій, про які нам далі розповість пан Андрій.
Дуже дякую. Ще раз хочу наголосити, що це фонд. В фонді змінився директор, але вже і з новим директором фонд нас під, продовжує підтримувати, за що йому якби велика подяка, тому що ми поруч разом з фондом і за підтримки фонду це вже четверте наше таке велике дослідження вже після вторгнення, плюс було дослідження також за підтримки цього фонду до повномасштабного вторгнення, тому от нам дуже приємно, що зміна директора не призвела до зміни політики фонду, тому зараз, власне, переходимо до дослідження. Ну, власне кажучи, назву я озвучив. Методологія дослідження – це за допомогою онлайн-панелі, дві тисячі анкет, відсоток, ну, якби в нас було репрезентативно, якби в нас суто математично в нас похибка не перевищує два і два відсотки, хоча тут треба зробити такий невеличкий дисклеймер, що через те, що в нас немає фактичної статистики, ми маємо додаткову систематичну похибку, але ми все одно вважаємо ці дані достатньо репрезентативними, тому можемо показувати. Більше того, вони відповідають тому, що ми отримуємо face-to-face зазвичай. І так, як ви вважаєте, чи в правильному напрямку розвиваються події в Україні, чи в неправильному? А, причому, знов-таки, ми тут, як завжди, зробили не категоричне так або ні, а зробили от таку невеличку різницю так, швидше так, швидше ні і ні. І ми бачимо, що в правильному тридцять два відсотки, в неправильному п'ятдесят один відсоток, і ми бачимо там тенденцію, ну, ми бачимо, що тенденція падіння оцінки правильного а, розвитку зупинилась, але при цьому вона ще не розвернулась, тобто ми маємо таке стабільне незадоволення розвитку держави. Ну і далі питання, з якими ж завданнями українська влада справляється найкраще?
Виявляється, що найкраще – це забезпечення стабільності енергосистеми і організація міжнародної допомоги, і оборона від російської агресії. Тобто ті речі, які ми чітко бачимо. Найгірше – це правосуддя, це управління майном підсанкційних осіб і це боротьба з корупцією. Тобто це такі речі, вони дуже схожі, тобто ми цей блок бачимо, що управління підсанкційних осіб, правосуддя, боротьба з корупцією – це те, з чим, ну, можна сказати, провалилась робота, можна сказати, що влада не впорається, але от люди цю частину оцінюють от, а, найменш позитивно. А, продовжуючи тему щодо арешту активів осіб, що під санкціями, до того, щоб ці активи заарештовуються, сімдесят два відсотки от позитивно або дуже позитивно, і лише три і дев'ять, ну, чотири відсотки негативно. Тобто решта не визначились, але ми знов-таки бачимо, що тему цю вважають потрібною і вважають це дуже корисним. А от а щодо того, що з цими активами відбувається далі, вже думки, м'яко кажучи, інші. Тобто, на ваш погляд, наскільки прозоро відбувається управління заарештованими активами? Непрозоро. Причому повністю непрозоро двадцять сім відсотків і більшою мірою непрозоро тридцять п'ять відсотків. І приблизно чверть опитаних важко відповісти. Далі питання, наскільки ефективно? Знов-таки повністю ефективно та ефективно разом тринадцять цілих дев'ять десятих відсотків, а неефективно повністю та більшою мірою майже п'ятдесят відсотків. То при тому, що третина не змогла відповісти, це, ну, в чотири рази перевищення. Тобто ми цю штуку бачимо. Далі ми оцінили за п'ятибальною шкалою роботу кожного із зазначених органів влади та інститутів України. Знов таки бачимо тут невеличку зміну тенденції. На першому місці Служба безпеки України, на другому президент. А, тобто середньозважена оцінка три і два і три нуль один. Ну, до речі, у нашого виборця середнього заслужити оцінку три, це, це треба заслужити. Як ми тут бачимо, дуже мало хто може її заслужити. А що змінилось? Служба безпеки помітно вище президента за середніми оцінками. А в першу чергу це тому, що президенту збільшилась кількість категорично негативних оцінок, тобто одиниць.
А найгірше ми бачимо традиційні. Це Верховна Рада, це антикорупційні органи, це судова система в цілому. Причому по інших дослідженнях ми бачимо, що судова система, як сказати, судова система, або давати, розподіляти судову систему там на різні гілки, а як ми не, як ми не, наприклад, антикорупційну судову систему запитувати окремо, все одно дуже негативні відповіді. А агентство з розшуку та управління активами, прокуратура, ну, от це оцінки там нижче, ніж два і два. От, навіть уряд краще, але Верховна Рада все одно не гірше. І далі питання, які з цих органів найкраще допомагають розвитку України. Знов таки, Служба безпеки і президент, і Служба безпеки трохи більше, ніж президент. Далі місцева влада вашого міста. А оце, ну, насправді, президент і місцева влада – це в нас традиційна така от двійка, яка, яку помічають, як вона працює. А, і традиційно дуже низькі показники у тих структур, якими або не задоволені, це Верховна Рада та антикорупційні речі, або яких не знають, або от кажуть, жоден з них. Знов-таки збільшується кількість людей, які говорять про те, що жоден з них. От. А на цьому, власне кажучи, цифри закінчились. Я ще а, можу сказати таку невеличкий момент, який ми побачили, це а, те, що якщо ми бачимо в розрізі якихось от населених пунктів, розмір населених пунктів, то більш позитивні оцінки в людей в містах від ста до від ста тисяч до мільйона. У мегаполісах та малих містах владу оцінюють гірше. Ну, власне кажучи, на цьому ми цифри представили. Може, в когось є, ой, я перепрошую, може, в когось є запитання, коментарі. Що, так, так, так швидко і немає, да? Так, може є щось, може є щось додати?
В принципі, все зрозуміло, додати нічого.
Ну, тоді дуже дякую. Вклались в п'ятнадцять хвилин, які в нас люди найбільше дивляться. Чекаємо на коментарі, оцінки. Ну і дякую за те, що прийшли на даний захід.